Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття логіко-математичного напрямку. Граємо в гру «Пори року». Розгляньте малюнок і назвіть пори року по порядку. Яка зараз пора року у нас триває? Правильно, осінь. Наступна пора року – зима, потім весна та літо. Скільки всього пір року? Чотири. Кожній порі року відповідає три календарних місяці. Назвемо осінні місяці. Перший осінній місяць – вересень, потім жовтень і останній місяць осені – листопад. Розгляньте наступний малюнок. На ньому зображені пори року і розташовані вони послідовно. Осінь, зима, весна, літо. Подивіться наступні зображення. Чи в правильній послідовності розташовані пори року? Знайдіть та виправте помилку. Я впевнена, ви помітили, що після осені зображена пора року літо, а після весни зображена зима. Це помилка, бо після осені наступає зима, а після весни наступає літо. Виправляємо помилку. Граємо в гру «Порахуй кружечки». Скільки ви бачите кружечків? Чотири. На якому по порядку місці розташован жовтий кружечок? На другому. На якому по порядку місці зелений кружечок? На четвертому місці. На якому по порядку місці червоний кружечок? На першому. А на якому по порядку місці синій кружечок? На третьому. Зараз завдання розділити кружечки на дві групи, розкласти на дві картки. Кладемо на одну картку два кружечки та на другу картку два кружечки.
два додати два дорівнює чотири. А зараз розкладаємо таким чином. На одну картку кладемо один кружечок та на другу картку кладемо три кружечка. один додати три дорівнює чотири. Отже, число чотири ми можемо поділити на два і два, на один і три. Гра «Цифровий ряд». Розгляньте та назвіть цифри, які ви бачите. три, один, чотири, два, п'ять. А зараз треба розставити цифри по порядку. З якої цифри починається цифровий ряд? З цифри один. Потім цифра два. На третьому місці цифра три. Після цифри три цифра чотири. І після цифри чотири цифра п'ять. Назвіть цифри в зворотньому порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Завдання на уважність. Слідкуйте і називайте цифру, яка буде зникати. три, один, чотири, два. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Дидактична гра «Склади фрукти». Порахуйте фрукти, які ви бачите. Рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять фруктів. Фрукти треба розкласти в два кошики. В жовтий кошик покласти фрукти, які дозрівають восени, а в зелений кошик фрукти, які дозрівають влітку.
Порахуйте, скільки фруктів треба покласти в жовтий кошик, і назвіть їх. В жовтий кошик треба покласти три фрукта – груша, яблука та слива. Скільки фруктів покладемо в зелений кошик? Правильно, два фрукта – персик та абрикос. Геометричні фігури. Пригадайте, як називається геометрична фігура, з якою ми познайомились на попередньому занятті? Правильно, ромб. Скільки сторін у ромба? Чотири сторони. Скільки кутів у ромба? Чотири кута. На яку геометричну фігуру схож ромб? На квадрат, який стоїть на куті. Як ми ще можемо назвати геометричні фігури? Квадрат, ромб, прямокутник? Багатокутники. Чим вони відрізняються від круга і овала? Ці геометричні фігури відрізняються від круга і овала тим, що у них є кути, а у овала і круга кути відсутні. Пригадайте, на які дві геометричні фігури ми на попередньому занятті поділяли прямокутник. Прямокутник ми можемо поділити на два квадрати, розрізавши навпіл посередині, або розділити на два трикутника, розрізавши від одного кути до іншого. Завдання на уважність. У кожному ряді вкажи зайву фігуру. Поясни свій вибір. Уважно розглянь зображення. Полічи квадратики зліва направо. На якому місці стоїть зелений квадратик? Полічи трикутники. Полічи всі фігури, крім червоних. Молодці!